Це Черноморка. Ми повернулися до ефіру. Наступний гість Саїд Ісмагілов, колишній муфті, нині солдат, парамедик. Селям алейкум.
Валейкум салям.
В Росії, вибачте, що я починаю навіть з цього слова, але в Росії заборонили, визнали екстремістською другу книгу мусульман після Корану. Що скажете? І, і що кажуть головне на це мільйони російських мусульман?
Мені байдуже, що кажуть мільйони російських мусульман. Вони просто приречені на те, щоб їм забороняли і власну релігію, і власні священні писання, і свою культуру, мову, ідентичність. Якщо вони не чинять спротиву, якщо вони не бережуть свої е, духовні цінності, вони приречені. Це їхня проблема, вони самі мають боротися за е, своє право бути мусульманами, бути татарами, бути кавказцями. Тобто це їхня проблема. Я звернув увагу на цю дивну заборону через те, що це ну просто надзвичайне приниження релігійних почуттів. І е, Сахіх аль-Бухарі, це я розмовляю саме про цю книгу, це друга книга в ісламі після священного Корану. Тобто священний Коран, як священне писання і пряме слово Всевишнього Господа, воно шанується більш за все, а після цього йдуть настанови пророка Мухаммада, мир йому, які є мусульманським священним переданням. І от саме ці настанови пророка Мухаммада, його власний життєвий приклад, його проповіді, ті моральні цінності, які він проповідував і як він реалізовував у житті припису Корана, вони зібрані в таких зборках, збірниках хадісів. І Сахіх аль-Бухарі – це найбільш авторитетна і достовірна збірка хадісів, де виключно правдиві повідомлення, перевірені тисячоліттям правдиві повідомлення про події із життя пророка Мухаммада, про його духовні настанови, про те, як він наказував віруючим сповідувати іслам. І саме цю книгу російська влада забороняє для мусульман своєї країни.
Окей, ви, ну, окей, я не сперечаюсь з вами щодо вашого ставлення, але хоча б яка причина, яка логіка? Чому? Чому, чому заборонити? Ну, це не знаю, це як в, для християн заборонити, там, не знаю, Не знаю, все заборонити. Як так можна вчинити зі своїми людьми, своїм, своїми громадянами, врешті, своїми платниками податків?
Вочевидь, що Росія ніколи не цінує ані особистість, ані релігійні меншини, ані національні меншини. Це все для них не люди, не громадяни, а розходний матеріал, який вони, який вони утилізують, в тому числі, в першу чергу, у нас в Україні. Триває вже більше ніж півроку війна. І от саме представників з мусульманських народів, переважно з Дагестану, інших північно-кавказьких республік, також з Башкортостану, Татарстану, кидають просто в цю м'ясорубку, утилізуючи національні меншини. І ніякої розмови в Росії про права людини, про право сповідувати вільно свої релігійні погляди, ніякої поваги навіть до священних писань, не, не православних, скажімо так, священних писань в Росії немає і не буде. Я думаю, що вони дуже бояться відродження ісламу, мусульманської і відродження мусульманської ідентичності, в тому, що люди почнуть читати книжки, нарешті почнуть звертати увагу на ті настанови, на ті духовні цінності, що вони ніби мають сповідувати, будучи мусульманами. І от саме страх того, що люди почнуть читати і бачити в священних писаннях аморальність своєї держави, аморальність того, як вони живуть і що вони роблять, я думаю, саме це спонукає російську владу до репресій по відношенню до священних писань.
Ви точно слідкуєте за тим, що відбувається на вашій рідній Донеччині, що робиться з мусульманами, як їм живеться на окупованих територіях і на Донеччині, і на Херсонщині нині, і в Криму? Як там людям ведеться? Як там мусульманам жити?
З початку широкомасштабної війни російська влада відразу дала зрозуміти, що вона буде проводити експансію цих територій. От для мене, як для людини, що більше двадцяти років пропрацювала в релігійній діяльності, існують певні ознаки не просто експансії, а от, знаєте, анексії, скажімо так. Від, відразу ще з квітня російська влада почала ділити мусульманське релігійне культове майно і мусульманські громади на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області. Вони вже поділили ті мечеті, що побудували мусульмани України, ті навчальні заклади, ті релігійні громади, які там існують, і вже їх приєднали до своїх російських духовних управлінь.
Угу.
Це відбувалося ще у квітні. Для мене це, вочевидь, свідчить про те, що вони вважають, що вони прийшли всерйоз і надовго, і потрібно брати під свій контроль духовно-релігійне життя на окупованих територіях.
І це те саме, що відбувалось на початку дві тисячі чотирнадцятого року у Криму, коли так само релігійне майно е, розподіляли між собою окупанти, скажімо так, релігійні окупанти, бо окупація може бути не лише військова, вона може бути культурна, вона може бути релігійна.
Угу.
Тобто релігійні окупанти вже ділять майно українських мусульман. І, і це абсолютно публічно, це вони робили і показували на своєму телебаченні, робили відповідні заяви. Тож Росія вважає, що вона всерйоз і надовго приєднує до себе тимчасово окуповані території.
Я потім ще спитаю про духовне управління мусульман Криму, я спитаю. А зараз я спитаю про те, чому вони не зупинили у час війни оцей конвеєр репресій, чому людям з Хізб ут-Тахріра дають по двадцять років. Що це, як це може бути безвідносно до того, як ми з вами можемо ставитися до того способу, як вони читають Коран? За що двадцять років тюрми?
Насправді Хізб ут-Тахрір – це є така, знаєте, підпільна громадська політична, ну можна сказати, навіть партія. Вони декларують певні свої ідеї, але вони фактично не порушують, ні, ні, не роблять ніяких злочинів. Тобто вони не роблять там якихось заворушень, не роблять там військових заколотів. Хізб ут-Тахрір проповідує ідею створення мусульманської держави халіфата. І е, незважаючи на те, що вони не роблять ніяких правопорушень, е, в Росії будь-яка думка навіть про те, що може бути щось окрім Росії, щось окрім московської імперськості, оцього сучасного царизма, от, то все це їх страшенно лякає. Тому вони зачищають територію захоплену від тих елементів, що думають інакше, від інакомислячих, у людей, яка інша є, інше бачення майбутнього. От саме отака, отакий страх, така боязнь цих е, людей з Хізб ут-Тахрір спонукає до того російську владу, щоб їм давали максимально великі строки ув'язнення.
Ну, тобто, ще раз повторю, повторю за вами, що ці люди не вчиняють ніяких кримінальних правопорушень. І отри...
Вони не вчиняють кримінальних правопорушень, але Росія боїться навіть того, що хтось думає і хтось думає не згідно з офіційними методичками і настановами.
При цьому керівник управління мусульман Криму, духовного управління мусульман Криму, недавно написав пост в Фейсбуці про ювілей його організації і послався при цьому на закони України. Це виглядає досить небанально, це виглядає максимально дивно після того, як вони не помічають утисків своїх одновірців.
Ви знаєте, насправді це був тонкий тролінг нашої держави, оскільки досі Духовне управління мусульман Криму на чолі з муфтієм, згаданим вами, офіційно зареєстроване Всеукраїнське духовне управління. Його не знімали з реєстрації. Ця організація за свій колабораціонізм не була позбавлена всіх можливостей, що надає український закон і українська державність. Тому людина просто згадує, що вона зареєстрована і духовне управління не лише за російським законодавством в Росії, але так само зареєстрована в Україні. Таким чином, нашій державі потрібно робити відповідні кроки до того, щоб офіційно припинати юридичне існування ворожих релігійних організацій на території України. Але це навіть після початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого не було зроблено.
Ну, я так, щоб продовжити вашу думку, кримський головний православний Лазар теж до останнього рахується українською церквою. Це так, між іншим. Це людина, яка освячує, освячує російську зброю і тому подібне. Після того, що ми з вами оце з'ясували з приводу становища мусульман в Росії і в окупованих нею частинах України, як Росії вдається бути такою популярною серед мільйонів мусульман по всьому світу? На Близькому Сході, в арабських країнах, в Азії?
Росія потужно вкладала гроші в інформаційну кампанію саме в арабо-мусульманському світі. Це те, чого, на жаль, не робили ми. І вона виграє зараз по популярності в цьому сегменті людської спільноти, світової людської спільноти. Справа в тому, що спеціальний російський канал Russia Today, да, він транслює вже багато років російську пропаганду арабською мовою на арабські країни. Росія вкладалась і продовжує вкладатися в популяризацію своєї діяльності, дуже вдало маніпулює інформацією. Ну і феномен кадирівців. Давайте не забувати про феномен кадирівців, які роблять свій контент, оці ці е, жалюгідні ролики саме для арабо-мусульманського світу, усіляко підкреслюючи свою мусульманськість, приналежність до ісламу, релігійність, які вони нібито хоробрі завзяті бійці, хоча будь-яка людина, що розбирається в синематографі, вона вам скаже, що все це абсолютно смішні постановочні сюжети, Але ці сюжети працюють і знімаються саме для арабо-мусульманської аудиторії, щоб пересічні мешканці, вони симпатизували Росії. І не останню чергу Росія грає на несприйняття Сполучених Штатів Америки, їх союзників в арабо-мусульманському світі внаслідок арабо-ізраїльської війни, внаслідок війни в Іраці, в Афганістані. Тобто Росія усіляке педалює, педалює цю тему і каже, що вона єдина, хто може глобально протистояти Сполученим Штатам Америки і блоку НАТО. І таким чином, от, маніпулюючи свідомістю людей, вона має свої преференції. І, на жаль, досі наша держава нічого абсолютно не зробила такого, щоб подавати, власне, український контент на арабо-мусульманський світ і казати правду про Україну, про те, що в нас відбувається.
Ну, а у нас є така можливість? Як, як, в який спосіб ми можемо протистояти величезній машині російської пропаганди з Russia Today, з Спутником і, і, і традицією цієї пропаганди, яка йде ще до радянських часів, ще до часів, коли там всі прогресивні Ясіри Арафати навчалися в університеті дружби народів в Москві?
А хоча б щось робиться? От хоча б є якась, а, нехай невелика програма, що буде робити контент, наприклад, арабською мовою, саме для поширення його в арабо-мусульманському світі. Я не кажу про спутникове телебачення, про окремий канал, це дуже великі потрібні гроші, які, на жаль, через війну наша країна не має. Але мати якусь невеличку студію з тим, щоб робити всі ті сюжети, які ми подаємо про війну на нашому телебаченні, просто робити цей контент, перекладаючи арабською мовою і, наприклад, через е, е, засоби масової інформації в інтернеті, через соціальні мережі, через ютуб-канали. Це не потребує таких величезних е, грошових вкладень. Велика кількість блогерів роблять свої достатньо популярні сюжети, не витрачаючи великих коштів, не маючи великого бюджету. А ми хоч щось робимо в цьому напрямку. І окремі поодинокі ентузіасти, вони подають просто інформацію, намагаються подавати про Україну і правду про цю війну. Але все це просто захлинається в безмежному потоці російської пропаганди.
А можна одразу пропозицію? Давайте подумаємо про співпрацю з Чорноморкою. У вас знайдеться час?
Я можу порекомендувати людей, в мене особисто ні. Я маю виконувати свої бойові завдання на війні для порятунку поранених наших бійців, але є е, люди в Kyiv, громадські організації, релігійні діячі, які і володіють арабською мовою, можуть озвучувати, можуть допомагати створювати відповідний контент.
Так, прекрасно, продовжимо цю розмову поза ефіром. Кажуть, що на фронті атеїстів нема. Чи багато в окопах мусульманів?
Порахувати неможливо, оскільки у нас не враховується релігійна приналежність наших воїнів з різних силових структур, там не лише З С У, а, наприклад, з Національної гвардії, з прикордонної служби, з інших підрозділів. Ну, я можу сказати точно про тисячі, що тисячі мусульман України вони пішли захищати, і навіть чимало тих, хто з тимчасово окупованих територій.
Угу.
Наприклад, Херсонська область, в сільській місцевості було чимало мусульман, мешкало переважно кримських татар. І вони навіть не можучи повернутися додому, продовжують захищати батьківщину. І так само і мусульмани з Донбасу. От я сам, наприклад, з Донецька. Ми не можемо повернутися додому, але ми намагаємось зробити все, щоб звільнити свій дім.
Складаю вам шану і подяку за це. Як гадаєте, як швидко ми зможемо деокупувати наші рідні землі і ваш рідний Донецьк, і мій рідний Крим?
Я не можу робити ніяких прогнозів, у мене немає ані статистики, ані інформації про зброю, про можливості наших Збройних сил, про розвідувальні дані. Але я е, роблю те, що можу я. Тобто е, потрібно, щоб всі українці були небайдужі. Хто може захищати батьківщину, нехай її захищає зі зброєю. Хто не може захищати, нехай він допомагає. От. А просто сидіти і чекати, як воно там саме вирішиться, це не громадянська позиція, це безвідповідально. Тому кожен із нас має робити все, що він може для перемоги в цій війні, для звільнення окупованих територій. Ну і фінальна наша мета – це розпад, розвал Росії на окремі національні держави, щоб е, з нашими дітьми не сталася та ж сама біда, як сталося з нами, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і в більш глобальному контексті вже з двадцять четвертого лютого.
Дуже вам дякую за цю розмову, дякую за вашу службу. Щасти вам. Саїд Ісмагілов, колишній муфтій, нині солдат-парамедик, це Чорноморка. Ми побачимось вже в понеділок.